На що претендують Динамо, Шахтар та Олександрія в рамках кваліфікаційних раундів до Єврокубків, вже зрозуміло. А от Полісся чи зможе все-таки реабілітуватися і камбекнути в матчі проти представника Андори, хотілося би. Подивимося. Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! На носі вже серпень і як не крути, в голові крутяться думки про вересень і F C двадцять шість. Але зараз маємо ще можливість грати в стару F C двадцять п'ять, і я собі подумав, чому б вже не почати адаптуватися до того, що отримаємо в F C двадцять шість, як, наприклад, відсутність тайм-фінішингу. Це механіка, з якою ми грали чимало років, тож я вже собі її відключаю і протягом всього серпня, і там ще якщо у вересні, в F C двадцять п'ять гратиму саме з виключеним тайм-фінішингом. Нагадую, що подвійне натискання кнопки удару в F C двадцять шість вже спрацює як удар низом. Ну а вчора я зустрів інформацію, яка дійшла до нас від тих, хто вже встиг зіграти в дуже ранню стадію F C двадцять шість, навіть не бета, а ще до того, і вже там вони нам кажуть, що L один, R два, Speed Boost, такий супершвидкісний спринт, не будуть працювати. Розгони степоверами, коли ми крутимо фінти, і після того R два теж, що я і так в двадцять п'ятій не використовував, бо L один, R два працювало дуже імбово. Закидання в дотик з поганих кутів L один трикутник теж буде підрізаним дуже сильно і не буде летіти. Ну і трівели навіть з плейстайлом будуть летіти слабенько. Ось така інфа. І я собі вже це теж накладаю на свою гру в F C двадцять п'ять. Відповідно, відмовляюся і перевчаю себе, а це не просто насправді, бо це вже на рівні рефлексів будете зараз бачити в матчах L один, R два, не давати своїми гравцями, не розганяти їх. Ну і закиданечка в дотик я теж зовсім вже не даю, навіть з хороших кутів стараюсь не пхати, щоб потім не звикати. Ну і трівели, так, я їх теж не б'ю, хіба фінес-шоти або прості удари, тож от таким чином. І до цього всього я вирішив ще додати нюансик по діях у захисті, а саме посадив лінію своєї команди в захисті на п'ятдесят. Зазвичай грали на сімдесят, я думаю, багато хто із вас теж, хто пильнував мої тактики чи тактики інших гравців, хто добрими результатами світився. Ми грали або сімдесят, або дев'яносто п'ять агресивна лінія, яка саме активно е, пушить офсайд пастки, коли штучний інтелект замість вас виганяє лінію захисту рівненько високо. А коли грати на балансі, то це е, вже не так часто відбувається, справді рідше. І, до речі, якщо хтось із вас захоче повторити за мною і теж спробувати такий собі процес адаптації до F C двадцять шість, то рекомендую ставити собі удари на Precision, а не автоматичні. Нагадую, що таким чином на Precision е, лівий стік є чуттєвішим до точності, куди ви пробиваєте. І саме це покликане мати дуже велику вагу, якщо говорити про реалізацію моментів в F C двадцять шість, як кажуть E A, тому що не буде тайм-фінішингу і весь фокус залишиться на Precision ударах. Я, до речі, не здивуюся, навіть якщо в Ultimate Team вони В налаштуваннях зроблять так, що будуть тільки пресіжени без автоматичних ударів, враховуючи те, що е, вони от акцентують на цьому увагу. Це, звісно, лише мої здогадки про пресіжени, що будуть заблокованими. Але якщо ви раптом вже підготуєтесь, то буде вам лише на користь. Ну а якщо залишать раптом що можливим на автоматичних ударах, то все одно на Precision, якщо нацикаєтеся, удари точно краще. Ну а грати я відправився в онлайн-кубках, де у новому форматі маємо можливість здобути деякі нагороди. Найгарнішою, напевно, з них є е, картка Лотара Матеуса. Ну і маємо сім ігрових днів. Кожного дня по чотири матчі, і треба виграти всі чотири двічі із семи спроб для того, щоб забрати Матеуса. Ну і ще якихось там нагород з ним. Хоч би пройшла моя основа, щоб я не перецикував. Єй! Моя основа проходить, нічого не треба змінювати. Дякую! Ми вже граємо ментально FC двадцять шість. Правда, проблемка, я не грав практично. От як п'ятнадцять нуль дав Чемпс, я потім, може, два матчі зіграв. Чекай, L один R два я більше не роблю, а вже хочеться. Прикиньте, як то звиклося. То дуже-дуже сильна звичка. Я зараз дав пас на Анрі і вже спіймав себе на думці, що хочу робити L один R два, уявляєте? Це нереально, це вже на рівні рефлексу. От просто хочеться весь час давати L один R два. А нема тепер, Євгенцю, нема. Віні Джуніор, один нуль, добре. О, я бустанувся! Так, якщо я роблю буст, я віддаю м'яч супернику. Я кажу, це на рівні рефлексу. Я, я це роблю несвідомо. Віддаємо м'яч. О, Онрі. Онрі, Тьєррі, Онрі. І в ближній. Добре. Nice Буфон. Хайп значок. Ах, Йоліса, як можна було з золотими фінесами то промахнути? Атаку. Атаку. Ну, удару тільки не вистачило. Ну і все-таки заходить. Заштовхали. Так, еволюція для Андрія. Опа. Погляньте. Let me cook. дев'яносто дев'ять удари, паси і дриблінг. Зараз, зараз, зараз. Серйозний склад. Влучно. Роки йдуть, все змінюється.
Віті, Віті. Nice. О, nice. три п'ять два, мені це подобається. <laughs> Дайер в атаці, мені це не подобається. Богдане, контенту стало менше, тому що я е, розумію людей. Вас. Глядачів, підписників. Просто що тих, хто теж грає. Я вас відчуваю. Я розумію настрої, очікування F C двадцять шість. Це видно по переглядах, це видно по активності, вподобайки, коментарі. Відповідно, для чого мені перенапрягатися, якщо я бачу, що люди вже входять в стадію очікування нової гри. Я теж собі в неї входжу. Чудово проводжу літні дні і вечори з сім'єю. Або просто десь можу сам собі полежати. <laughs> Нащо мордувати? А-а-а-а! А-а! Фух. Я собі цей час чудово використовую, тому що я знаю, що в кінці вересня, в жовтні буде просто завал. Дуже багато захочеться грати, дуже багато треба буде монтувати паралельно зі стрімами, ну, коротше. Актив буде шалений, тому... Nice, Андрій. Щоб мати великий апетит до того, треба трошечки проголодатися, бо якщо ти весь час їш, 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 то потім їсти не дуже хочеш. А так ти нагулюєшся, і тоді у вересні... Пф. Оу, Рібері Пеле. Оу, Мессі, Роналдо, потужний склад. Четвертий матч! Четвертий матч! Я граю вже потрішечки щось схоже до F C двадцять шість. Помаленьку починаю перепрограмовуватися. Ай, бляха! <laughs> Гол! Я зараз пробив як timed finishing. Це можна потім побачити по запису, як мій геймпад тицнув двічі удар. Але удар полетів без timed finishing у, тому що він вимкнений. Так, я на старті офнув timed finishing, бо в F C двадцять шість його не буде, але знову ж таки рефлекси. Я зараз хотів вибити зелений, щоб дати longshot Андрій, але влетіло. Без timed finishing у цікаво, до речі, лонгшоти побити без Т Ф. Але я злякався, щоб воно не запороло зараз якось удару, то моє друге натискання, щоб він легенько не полетів. Але без спринтбустів важко собі уявити, як е, рванути від суперника там на прийом м'яча в центрі. Так звик до того. Спринтбуститись один-один. Тут є дуже багато факторів, за які можна дістати. Крім того, що я не граю тебе. Ні! Ей! Ану повертайся, і ти дупу наб'ю. Тулуза! Я думав, це якась Франція, тепер я все зрозумів. Я і так граю без спринтбустів, без трівел, без закидань в дотик, без е, таймфінішингу і ще й лінію захисту поставив глибшу, щоб вони офсайд трепи не робили. Найди забей, бо я в свої ворота б зараз забив.
Все, тепер граємо. А чекай, а то що в тебе виходить не четвертий матч з чотирьох, чи що? Що ти взявся зливати? Другий? А чого ти тоді не хочеш грати? Ні. Добре. А! Курва! Е, я взагалі не кручу піки-паки, щоб щось зловити. Саме так, зовсім. Нуль С Б Ч зібрано протягом, не знаю, дуже довгого періоду. Місяць, напевно. Єдине С Б Ч, яке я збирав, це от я зібрав Вітіню я зібрав з тама, з того, що валялося в клубі, з того, що нападало там за Rivals Champs. Я зовсім не кручу С Б Ч. Мені подобається мій склад. Якщо має щось впасти, то нехай впаде за Champs, яку я зіграю. Ну і таке. Onside? Onside. Onside, Віні. три два. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А! А! Пен! Пен! Добре. G G. О-ла-ла. А після цього я пішов грати ще у Champions, але там проблем не зустрів, незважаючи на те, що відмовився від багатьох фішок F C двадцять п'ять. Так, вісім нуль всі матчі закрив на перемогу, тому до вашої уваги лише дві хвилинки хайлайтів з симпатичними голами, деякі з них аж дуже гарні. Ну, принаймні, я так вважаю, бо люблю комбінації. Добре, Віні. А якщо отаку? О-ла-ла! Ні, ну пасуля. Відчули ту пасулю, Андрій? Потім ще Cartoon Network з'явився. Класні були канали. Ой, цикнув. Ой, гарненько, Віні. Розібрався, знайшов Андрій. Ой, nice. Як попередні суперники. Ой, тоненько, chip shot в дотик був nice.
А тако ні. Ой-ой-ой, боже мій. Ой-ой-ой, як то було добре. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, а в коментарях напишіть, як вам моя ідея вже відмовлятися від тих фішок, які активно використовувалися в FC двадцять п'ять. І думаю, що саме так вже буду продовжувати грати аж до виходу FC двадцять шість, тому що рефлекси то така штука, що от завтра, післязавтра я ще буду запускати гру, і мені все одно захочеться десь давати ел один ар два, десь давати timed finishing, але це вже не буде працювати. Тому в FC двадцять шість я як тільки стартану, вже маю бути тут готовим і налаштованим на те, що все працює інакше. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.